Ми, Наталя Бас і Александр Мартинов, ми живемо в Празі вже п'ять років. І рік тому ми відкрили український заклад, який назвали "The Borsch", тобто це борщарна. Тут ми варимо українські борщі. Ми придумали борщарну. І за, за рік, який ми тут працюємо, ми встигли зварити вже дуже багато видів борщів. Наприклад, нещодавно у нас взагалі був борщ з карасем. А в щоденникових записах Тарас Григорович Шевченко писав, що це його найулюбленіший борщ. І ми такі, не слабо, ми його зваримо. Ми закупили карасі, ми спробували, ми знайшли ці рецепти. Це непогано, це цікаво. І е, зазвичай люди менше його замовляли, більше замовляли класику з м'ясом, але ті, хто замовляли з карасями, це було дуже приємно. Вони казали, щось в цьому є, це прикольно. Ну, типу, звісно, Тарас Григорович трішечки дивний, але, ну, типу, <laughs> хай буде. Коли ми відкривались, ми сіли і подумали, хто наша цільова аудиторія, і це сто відсотків були чехи. Ми розуміли, що українці до нас прийдуть, але щоб привезти друзів чехів. Ми хотіли відкривати українську кухню для чехів. А двадцять четвертого лютого все геть змінилось. Тобто чехи, звісно, до нас прийшли, вони хотіли нас підтримати, сказати нам слова підтримки, чимось допомогти. Але почали приходити українці, які сюди приїхали. То тепер до нас дуже багато приходить українців. Чехи якось, я їх вже, я, я вже не пам'ятаю, якісь постійні, можливо, але нові мало.
Тут є така більш розслабленість і спокійність в, в темпі.
А, ну так, коли тут робиш бізнес, то, напевно, ця розслабленість більше заважає, тому що коли мені треба терміново вирішити питання, а переді мною чех, який каже, після вихідних можливо. Ой. Ну, а так, <laughs> так вони молодці, розслаблені. Але що позитивного, напевно, я заспокоїлась. Тобто, коли я знову і знову стикаюся з цією повільністю, коли мені знову і знову швидко не допомагають вирішити питання, я також знайшла якийсь, скажімо, дзен. Я знаю, що я дочекаюсь цього майстра, я буду йому писати, я буду починати вже бути пасивно-агресивною, <laughs> я буду нагадувати йому, я буду писати йому кожного дня, але колись я його дочекаюсь. Але м- мій стан вже буде трішечки інший, я вже готова, я, я вже це проходила, я вже готова до того, що доведеться почекати, інакше не буде. Або десь знайти українця, він зробить сьогодні на сьогодні.
Я не знаю, я, я не знаю, чи ми якось відрізняємося. От наш ресторан від ресторану чехів в плані, що ми, що ми робимо і по-інакшому. Напевно, ні.
Ну, ми, ми, ми дуже такий сімейний ресторан, тому що ми, як власники, тут ще працюємо, тому, по суті, люди приходять майже як до нас в гості.
Зустріч в гості. Да.
Я просто не знаю, з чим це порівняти, тому що ми в такі заклади, до таких закладів не знаємо.
А я не знаю, чи можна говорити про якийсь обмін досвідом, чи щось корисне з, з чеського бізнесу, чи як вони це роблять, якщо все так само. Тут ніхто не намагається втримати клієнта, зробити його щасливим, зробити його задоволеним і зробити так, щоб він ще раз прийшов. Я цього ніде тут не відчуваю. Отакого, ну, клієнтоорієнтовного бізнесу. Тобто вони підходять, і вони вже навчились так підходити і казати, все в порядку? От я е, позавчора я обідала, і до мене так підійшов, каже, все в порядку, майже на увазі, ну, чи, чи вам, чи вам окей. Але це досить машинальна штука, воно не від серця. Тобто, якщо ми запитуємо, чи сподобався вам наш борщ, то мені дуже цікаво, чи сподобався цьому, е, не знаю, малазійцю наш борщ. І він такий, м-м, це було дуже, дуже цікаво, і мені важливо, для них не так важливо. І це непогано, це по-інакшому.
Ситуація в Україні, звичайно, впливає. І вона дуже впливала, коли, коли все почалося в лютому, в березні. Наприклад, що у нас людина працювала на кухні з Енергодару. Ця людина, вона була постійно на телефоні, вона дивилася ці новини, як про, про все, що там відбувалося. Це, звичайно, впливає. І коли постійно дивишся новини, то це важко. Я думаю, краще все-таки інколи відключатися. З іншої сторони, мені здається, ця робота руками, робота з людьми, вона нам, ну, мені особисто допомагала дуже переключатися якось. Бо якби не було а, цього місця, де ми працюємо, де ми можемо щось робити, і якийсь, ну, свій маленький вклад тим, що ми годуємо людей робити, було б дуже важко психічно. Тобто, мабуть, тут є і позитивні моменти, і негативні моменти. Мені здається, що мені було трошки легше тут працювати, але я розумію, що інколи навіть, навіть таку роботу важко робити в такому стані психологічному.
На мене ця війна впливає дуже сильно. Я не можу. Я вчителька російської мови і літератури, я філолог. Українську я вивчила от буквально. Але я не можу. Я не переходжу на російську мову.
І е, тут на днях був хлопець, і, е, я, він щось запитав, чого так мало людей, я кажу, е, п'ятниця, такий день, і він, п'ятниця. І якось перекривив, і я не змогла з собою справитись. Я на нього дивлюся і кажу, ви серйозно зараз будете насміхатись над українською мовою? І думаю, спокійно, спокійно, спокійно. Але мене понесло, я зробила йому зауваження, я зробила йому зауваження не як барменка, яка просто налиє йому борщ, я зробила йому зауваження як громадянка України, яка буде захищати свою мову. І ще, наприклад, ще один а, якийсь юнак такий, а, а деруни, а це що, драники? Я видихай, Ташечко, видихай. А, кажу, деруни – це деруни, ви їх називаєте драніки. Да. Цей бізнес більше, ніж, більше, ніж ресторанчик для чехів. Вже, вже більше.